Що у радість дітям, то снігом на голову комунальників. Як відбулася перша репетиція зимового прибирання? Думки з цього приводу. Міська комунальна служба ще у понеділок влаштувала показовий вихід новопридбаної снігоприбиральної техніки. Після скандальної сесії міської ради мер емоційно розповів про намагання міської влади звільняти місто від снігу.
Сьогодні по моїй домовленості працюють машини, які ще не проплатило казначейство, а які сьогодні очищають місто. І якщо бути об'єктивними і чесними, бо мені один журналіст сказав, та воно розтаяло, то я кажу, перше, піди на хоч одну сільську вулицю і подивись, вона льодом покрита вже. Друге, подивіться ситуацію, на жаль, я з цього не кажу, що добре, я просто дивлюся, які ви новини в Києві, подивіться в Москві, подивіться в Америці. І сьогодні саме застосування цієї техніки не дає сьогодні, щоб лід був на центральних магістралях. А я пояснював, слово «центральне» це не значить, як там похабно зняли біля міської ради. Це вулиця Бердичівська, це вулиця Київська, це вулиця Черняхівського, це мости і підйоми, це головні артерії, по яким рухається дев'яносто відсотків наших житомирян. І рухається головне комунальний транспорт. Наступне – це, безумовно, переулки, це вулиці і так зване. Тому вони називаються стратегічно другорядні, а не по принципу, тому що е, там щось комусь подобається.
Під час фотосесії нової техніки журналісти цікавилися у комунальників, чи достатньо підготовлені вони до снігових опадів.
Яка ситуація з прибиранням Житомира від снігу? Чи справляються комунальники, чи є невирішені проблемні аспекти?
Е, Можу сказати, що на сьогоднішній день організована цілодоба, цілодобова робота е, нашого комунального підприємства управління автомобільних шляхів. Тобто у нас працює цілодобово дві зміни: одна е, працює вдень, друга працює вночі. Е, В середньому, в середньому на вулицях міста у нас працює е, сьогодні тринадцять одиниць техніки, е, в нічну зм- зміну виходить чотирнадцять одиниць техніки. Надо отойти, они не станут.
На сьогоднішній день у нас вже заготовлено п'ять тисяч тонн піщано-сольової суміші. І на протязі всієї зими ми цю роботу продовжуємо, тобто заготовлюємо, і піщано-сольової суміші вистачить. Посипаємо новою сучасною технікою, посипаємо мости, шляхопроводи, спуски, підйоми. Другорядні вулиці посипаємо піщано-сольовою сумішю. Цілодобова бригада має в наявності мобільні зв'язки, тобто є зв'язок з кожним персонально водієм, з кожним мастером відповідальним. Піскосуміш в наявності є, паливно-мастильні матеріали є.
Які сьогодні перешкоди чи проблеми є для комунальників? Що для вас найбільш болюче?
Для нас найбільш болюче це те, що на нічний період власники автотранспортів залишають свої автомобілі на вулицях міста, що не дає можливість якісно виконати саме розчищення снігу. Тому, маючи нагоду, я хочу звернутися до наших автомобілістів на ніч машини прибирати з вулиць міста.
А чи є надія, що такі, наприклад, другорядні вулички, провулки, по яких не ходять маршрутки, також будуть очищені бодай якоюсь технікою?
Зрозуміло, що ми будемо очищати другорядні вулиці нашою технікою. Першочергово ми прочищаємо центральні, магістральні вулиці, там, де інтенсивний рух, аварійно-безпечні ділянки вулиць, там, де рухаються маршрути громадського транспорту, включаємо маршрутки. Після цього ми переходимо на другорядні вулиці. Зрозуміло, будемо очищати.
Є вже якась статистика, скільки кілометрів наїздилася техніка по снігових дорогах Житомира задля очищення?
Ну, скажімо так, що у нас тут сніг три дня. Всі три дня ми працюємо, цілодобово працюємо. Ну, якщо треба така статистика, це по спідометрах можна взнати. І хочеться сказати, що сьогодні на нашій всій снігоприбиральній техніці вже почали встановлювати джі пі ар ес-навігацію. Тобто контролюючі люди, які відповідають за якість прибирання доріг, зможуть контролювати роботу щоминути, щохвилини. Тобто, використовуючи джі пі ар ес-інтернет, ми посилимо контроль за роботою саме цієї техніки. Сьогодні підприємство працює в повну свою силу. Ну, чи справляємося ми по прибиранню вулиць, можливо, вам житомиряни скажуть наші.
І житомиряни сказали.
Яка ваша оцінка очищення вулиць від снігу владою, от центральних вулиць? Охарактеризуйте, що було вранці, що зараз?
То що ви не бачите? Що вам ще розказувати? Все ж видно.
А що видно?
Що нічого не прибрано і не посипано. Все на тому.
Слизько ходити?
Слизько дуже.
Вот сегодня утром я шла на работу, то маршрутки не останавливались, потому что на снег этот посыпали просто, и маршрутки не останавливались, потому что подняться наверх нельзя. Вот.
Тобто маршрутки не могли підніматися по мосту?
Нет, нет, очень скользко было сегодня утречком. Сейчас уже. А так вообще, а так вообще, когда снег, то маршрутки не останавливаются. Вот у нас в нашем районе все жалуются, что маршрутки не хотят останавливаться от того, что скользко подниматься наверх туда.
Зараз скользко, дуже скользко. Треба посипати і сіллю, і піском. Дороги, я бачу, вже посипали трошки. От зараз мороз прихватив, зараз так зразу воно не буде, ну склизько, дуже склизько.
Ось міська рада закупила нову техніку для прибирання на вулицях.
Я думаю, хай вони її випускають вночі. Це робиться, я так думаю, вночі. От. І хай, хай робить, хай робить. Міська влада, я думаю, що вона, вони працюють, все-таки працюють.
Всього доброго.
Работаем.
Щодо автомобілістів, то свідомі з них ніколи не нехтують правилом спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Це якщо близько до тексту. А як же ж пішоходи? Щоб подивитися, як проходить прибирання бодай прибудинкової території, ми зайшли до кількох дворів елітних будинків у центрі міста.
Пройти невозможно. А сейчас вот э, за ночь, э, допустим, вот это все примерзло, и сейчас вот снегом присыпано, вот пройти невозможно. А у меня еще плюс э, мама заболела и ходит э, в стационар дневной. Пройти вообще невозможно. Приходится вызывать такси и завозить ее туда.
Угу.
Вот, потому что э, особенно люди, которые в возрасте, пройти во- вообще не могут.
Скажіть, у порівнянні з минулою зимою, ось як прибиралося? Минуло?
Точно так же.
Ну, сніг, він завжди погано прибирався тут. Везде завжди погано прибирався сніг.
Угу.
Звичайно, що треба краще прибирати, своєчасно, вночі починати, а не вранці.
Ужасно. А прибудинкова територія вообще у нас не існує. Одні ями, розвалини, проїжджий двор. Мусорку вивозять і ящики викидають серед двора, серед двору. Даже ніхто не хоче подумати про це, що там десь повинна бути мусорка, а тут люди живуть.
А сніг як прибирають? Чи зручно вам зараз пересуватися?
Я тільки перший раз вийшла, так що я не знаю.
Чи е, плануєте ви прибирати свою прибудинкову територію? Оцей тротуар від сніжочку, наприклад. Тобто допомагати комунальникам будете?
Обов'язково. Обов'язково. Я і зять мій завжди в, в прошлому році ми прибирали тут, щоб ходили люди. В прошлому році було дуже багато снігу. Е, Тротуари не посипають, Це, що ми оберемо, так і буде.
Станом на сьогодні у наших комунальних підприємств знаходиться на балансі тисяча п'ятсот двадцять шість будинків, сто двадцять вісім будинків – це Ж Б К, Ж Б К один, Ж Б К два, Ж Б К «Космос» і Ж Б К «Полісся». У нас сьогодні в місті п'ятдесят два О С Б Б, і сьогодні всі працівники цих комунальних підприємств і установ займаються прибиранням прибудинкової території. ЖЕКи готові були ще першого августа. Вони вже були готові розпочати зимовий період. Ми в цьому році раніше підготувалися, якісно підголов-, підготувалися. Всі акти виконаних робіт були завершені до п'ятнадцятого жовтня, і опалення було запущено за два дні. Це дуже га-, гарний, хороший результат і показники е, роботи наших комунальних підприємств. Станом на сьогодні є двадцять дві одиниці ТУМа. Це туми, які у нас сьогодні прибирає прибудинкові території і тротуари загального користування. Сьогодні є триста п'ятдесят вісім чоловік, які працюють в дві зміни з шостої до восьмої години і з сімнадцятої до двадцятої години. Сьогодні в достатній кількості є техніка, механізми. Ви знаєте, що сесія міської ради нам було виділено мільйон двісті на придбання техніки, сміттєвози і туми. Тендер відбувся по закупівлі тротуарів уборочних машин, і до кінця грудня вони будуть поставлені в відповідні ЖЕКи. В принципі, сьогодні є посипочний матеріал достатньої кількості. Зауважень поки що у нас не було.
Ну, здається, все у шоколаді, точніше, у льоду. Пенсіонерка пані Ніна має знайомства з-поміж двірників і, напевне, знає, у чому проблема.
Буває, що і треба, щоб як і техніка проїхала тут, а вони все вручну роблять.
Угу. Скажіть, а що зараз ось у двірників є в оснащенні, щоб прибирати вулиці, двори?
Нічого, нічого, лопата і, і цей, і мітла, і все. І нічого, вони бідні, нещасні. І ще й грошей не дають. Я кажу те, що є, я не брешу.
І все ж ми зустріли, щоправда, біля банка, прибиральника, якому робота приносить задоволення.
Це, це робота легка, і я люблю таку роботу. Свіжий воздух, отдых.
Це була лише перша, як на мене, не зовсім вдала репетиція перед справжнім випробуванням зимовою негодою. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.